Сьогодні ми завітали в мальовниче село Білокриниця на Тернопільщині біля міста Кременець, де знаходиться чудовий замок-палац XIX століття. Дістатися до Білокриницького палацу з Тернополя або Рівного можна приблизно за 1 годину і 15 хвилин, а зі Львова за 2,5 години. Збудований замок-палац в англо-готичному стилі з елементами ренесансу. На готичний стиль будівлі вказують дві вежі з невеликими зубцями по кутах та неоготична в'їзна брама. Білокриницький палац у різні часи перебував у різних власників: князів Збаразьких, родини Вишневецьких, потім належав роду Радзівілів, які продали маєток у 1806 році шляхтичу Колонна-Чосновському, який відновив замок, що занепадав через недбалість попередніх власників, але пожежа знищила споруду. Більше ніж 30 років Білокриницький палац був зруйнованою пусткою, аж поки в середині XIX століття нащадок Чосновського збудував на замкових руїнах новий прекрасний палац в англо-готичному стилі. Але через величезну вартість будівництва Чосновський збанкрутував і палац був виставлений на аукціон. У 1866 році Білокриницький палац купив на аукціоні російський граф Олександр Воронін і повністю його відновив. Після смерті Вороніна у 1890 році, згідно заповіту графа, маєток був переданий у власність Російської імперії, і у 1892 році в палаці відкривається Білокриницька школа для селянських дітей. Школа діяла до Другої світової, в міжвоєнний час це був відділ Кременецького ліцею. Після війни і до нашого часу тут Кременецький лісотехнічний коледж.
Поруч з будівлею палацу розташований дендропарк, по якому можна пройтися, помилуватися столітніми деревами та поринути в атмосферу славетного минулого цього краю. Друзі, підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.